Найкращий бюджетний інвертор. Такі питання часто задають, коли дивляться наше відео по ремонту, чи якщо ми там рекомендуємо той чи інший інвертор. І завжди трошки в ступор ставиться питання, тому що е, хороший і бюджетний це рідко поєднується. Давайте подивимося SAKO. Інвертор SAKO – це одноіменна фірма, яка виробляє інвертора і продає під своїми торговими марками. Ось SAKO. Ось модель Sunon Pro. Під цими назвами от Sunon, якщо ви побачите, будете бачити щось інше, це може бути там ідея, мідея, щось таке. Все рівно це завод SAKO. І якщо порівняти, наприклад, SAKO з чимось, то я б порівнював би з серією Mast серії Pro, там тридцять два сорок вісім Pro, здається, чи щось таке. От і у Mast, і у SAKO вони йдуть, маркуються на три з половиною кіловата. Бо якщо порівнювати, брати ту ж серію Mast, де там три кіловата, то там такі слабенькі моделі. Отже, SAKO, Mast Pro, в принципі, це якраз бюджетні моделі, які можна з натяжкою е, щось рекомендувати. Які плюси в інвертора SAKO? Давайте подивимось. В нього дуже є офігенний ем пі пі ті контролер. Він реально здоровий, дросель важить так, що можна притопити танкер якийсь, да? Е, якісні більш-менш конденсатори на п'ятсот вольт, до речі, стоять. Блок живлення вторинний. Ці інвертора серії Pro, вони відрізняються тим, що можуть працювати від мережі, від сонця і від А К Б незалежно, в нього незалежні блоки живлення. Тож ці інвертора можуть підмішувати нормально електроенергію. Наприклад, сонечко вам дає один кіловат, а частину ви підмішуєте з мережі. В простих моделях, я не кажу зараз за SAKO, я кажу там за якийсь там умовний Powmr на три кіловати, такої опції немає. Тож трошки дорожче, але отримаєте якісний інвертор. Що ще цікавого в інверторі SAKO? Якщо ви все ж таки користуєтесь сонцем, давайте швиденько глянемо, які параметри в нього по ем пі пі ті. двісті сорок – це номінальна потужність, тобто можна повісити шість панелек і дуже добре себе почувати. Максимальний п'ятсот вольтаж, тобто це можна повісити вісім, ну, десь вісім-дев'ять пан-, панелей. По транзисторах. По транзисторах давайте, давайте зараз я вам покажу, але відео коротеньке, це буде в наступному відео. Я вам покажу, що ж там по транзисторах і що взагалі по силовій частині.